Чи можна тример використовувати для стрижки бороди?
Ви знаєте, навіть потрібно використовувати, тому що тримери, вони, як правило, більш компактніші, зручніші, по вазі вони менші. Тут е, мінімальний зріз, звичайно, буде нижче, ніж у звичайної машинки. Е, тобто ви можете цей інструмент використовувати як для стрижки бороди, плюс і догляд за бородою, наприклад, рівні контури. Тобто без насадки ви можете робити рівні контури, ви можете там гоління використовувати під нуль, е, ззаді потилицю, так, тобто для таких робіт точних. І плюс стрижка бороди. Але тут увага, на жаль, у багатьох тримерів насадки, як правило, дають взагалі там до трьох міліметрів. І люди іноді купують там до трьох, думають, їм підійде, а воно дуже маленька щетина залишається. Це така, знаєте, тижнева щетина, якщо це трійка, грубо кажучи. А тому я би рекомендував, якщо ви хочете там для стрижки, щоб ви розуміли, яку вам треба довжину. Ви можете взяти лінійку і по міліметрам подивитися. Там, можливо, вам треба шість міліметрів. Мені, до речі, шість подобається. Багато хто використовує дев'ять міліметрів. От. Тому, щоб точно вгадати, я би хочу порекомендувати ось таку модель. Це у нас V G R V дев'ятсот п'ятдесят два. Класне фабричне виробництво, вхід U S B Type-C, техніка в них сучасна. Плюс, подивіться, будь ласка, сам корпус. Він дуже зручний. По-перше, зручно тримати в руках, а по-друге, ось це горло, воно тоненьке. І подивіться, будь ласка, коли ви себе будете, да, працювати з цим тримером, вам буде хороша видимість, тому що за цим горлом вам ще буде відкриватися е, робоча зона, і вам видно, де працювати, це дуже зручно. Хороший дрібний зуб, зуб працює дев'яносто хвилин від акумулятора. Цього достатньо, в принципі. А, може працювати від мережі, є індикатор, ось тому е, хороші сучасні характеристики. Значить, тут є в комплекті чотири насадки. один з половиною, потім рівно три, шість міліметрів та дев'ять. Давайте я вам саму найбільшу покажу. Тобто, і ми подивимося, от, як це виглядає. В принципі, ну, це рідкість, скажу вам відверто, дев'ятка, щоб в тримерах була, це рідкість. Тому і акцентуємо увагу, що є така модель, де в нас є дев'ятка. Ось, наприклад, дивіться. Тобто ось відстань моїх пальців дев'ять міліметрів, тобто це вже, ну, навіть більша борода, чим у мене. Ось я зараз буду проходитись, я, в принципі, це десь або така, як в мене, або більше вже. Тобто дев'ятка, тобто це хороший оптимальний варіант. А, тому, кому потрібно, замовляйте. Ціна вісімсот сімдесят гривень, замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, вся інформація в шапці профілю і в описі під відео.